Кожен проходить свій шлях на землі, але, напевне, всі ми мусимо постійно самовдосконалюватися у справі, роботі, діяннях, які тут виконуємо. В цьому полягає наша шляхетна місія життя, яку благословляє Всевишній. Виконувати роботу не просто так, а з великою відповідальністю, любов'ю і творчим натхненням означає йти до вершин якості, досконалості, бездоганності і ніколи не зупинятися на цьому шляху. Так працює колектив одного з найдавніших підприємств нашого міста Івано-Франківський хлібокомбінат на чолі з директором Світланою Криворучко. В сучасних умовах жорсткої і часто нерівної конкуренції тут постійно нарощують обсяги виробництва, модернізують технічні потужності, оновлюють обладнання за найновішими зразками. Але при цьому смак хліба довгими роками впізнаваний і улюблений для багатьох.
Івано-Франківський хлібокомбінат на сьогоднішній день виробляє більше 50 тонн хлібобулочних виробів щодня. Ми забезпечуємо нашими виробами всю область і місто Івано-Франківськ. Завод оснащений 8 механічними автоматизованими лініями по виробництву хліба. З 2001 року проведено реконструкцію з заміною старого обладнання на нове сучасне. Нам вдалося зменшити в першу чергу енергоємкість нашої продукції. Енерговитрати стали менше більше як в 3 рази на одну тонну продукції. Це дуже важливий фактор, тому що дає можливість конкурувати з нашими конкурентами. Цього року ми закінчили наступний етап реконструкції нашого підприємства. За 9 місяців освоєно більше 6 мільйонів гривень. І нам вдалося ввести в дію новий булочний цех. В цеху 4 печі фірми «Ревен», це Швейцарія, а тістоприготування складається з обладнання фірми «Гостол», Словенія.
На сьогодні ми можемо вже виробляти більше 4 тонн булочних виробів щодня. Зараз технологи нашого підприємства працюють над розширенням асортимента. Ми виробляємо булочки з різноманітними начинками: це мак, повидло, морожені вишні, смородина, тушковані яблука, сир. На підприємстві працює більше 550 чоловік. Всі люди офіційно працевлаштовані, податки сплачуємо вчасно, заборгованості по зарплаті також у нас ніколи не було. Про людей стараємося дбати якнайбільше.
Кожних 6 років обладнання оновлюють на новітніше відомих швейцарських, німецьких, чеських, голландських фірм. Звичайно, для цього потрібні чималі обігові кошти. При тому, що продукція Івано-Франківського хлібокомбінату одна з найдешевших на цьому ринку в Україні, якість її постійно вдосконалюється якраз завдяки новітнім технологіям і, що найосновніше, збереженню давніх українських рецептів на основі натуральних складових.
Цього року на заводі була проведена реконструкція технологічних ліній по виробленню пшеничних сортів хліба. Раніше ми випускали хліб безопарним способом. Зараз всі лінії переведені на виготовлення продукції опарним способом. Крім того, ми провели реконструкцію дріжджового цеху і додатково, крім опари, на замість тіста у нас ще йде молочно-кисла закваска, яка готується в нас на підприємстві. Ця закваска дозволяє нам покращити якість, дозволяє покращити смакові та ароматичні властивості нашої продукції. Крім того, продукція довше не черствіє. Повернемося в наше дитинство і згадаємо, як наші бабусі випікали хліб. Тобто вони спочатку замішували, називалося це закваска, чи ну так, вдома в нас говорили закваска, яка бродила 4-6 годин, і на основі цієї закваски готувався хліб. У нас воно називається опара, тому що закваска це таке тісто ріденьке, а опара то вже от тісто таке більш густіше. Оця опара броде 4 години приблизно, і на основі її замішується. Додаються вже всі решту компоненти: сіль, там, цукор, маргарин, в залежності від рецептури. Замішується тісто, яке теж броде годину. І вже от з цього тіста ми випускаємо нашу продукцію. Це повернення до старих традицій випуску продукції. Ну, так як випускали наші батьки, як випікали, як наші бабусі.
Тобто ви тримаєте основне своє кредо – все натуральне.
Все натуральне. Напевне, вже було сказано, що ми використовуємо тільки сировину місцевого виробника, а навіть якщо не місцевого виробника, то виробника основному України. Ми закордонної сировини використовуємо дуже мало.
Свій до свого по своє.
Так, це основне гасло нашого керівництва, і ми стараємося цього дотримуватися.
Скільки буваю на Івано-Франківському хлібокомбінаті, стільки запах тут асоціюється з бабусиним хлібом, булками або великодними пасками. Тоді завжди була в хаті радість. Виявляється, і тут так пахнуть саме натуральні інгредієнти.
Наше місто і область знають наші такі сорти хліба, як заварні, житні сорти хліба. Це бородінський хліб, алчевський, пікантний. Люди споживають наш хліб. І от я хочу наголосити, що ці хліба саме житні хліба, тому що приватні підприємства пшеничне тісто зафарбовують всякими барвниками і видають їх за житній хліб. А в нас заварний хліб. Для заварного хліба потрібен от такий солод. Солод – це є пророщене житнє зерно, помелене, висушене. І от ми його заварюємо гарячою водою з додаванням тміну для запаху. І на основі цієї заварки ми готуємо заварні хліба. Ну, все, бородінський наш хліб, я знаю, що люди користуються в людей попитом. Знаємо, що навіть його люди купляють на закордон возять.
Кожного року на хлібокомбінаті урізноманітнюють асортимент продукції. Нещодавно тут ввели в експлуатацію новий булочний цех. 44 працівники щодоби виготовляють 4 тонни булочок, рогаликів, підковок, ватрушок, хлібців, а загалом 30 видів смаколиків, начинених натуральним повидлом, маком, яблуками, вишнями, смородиною, сиром. Очі розбігаються, як кажуть, та й спробувати захочеться все це обов'язково. Пані Світлана Криворучко розповідає про надзвичайно цікаві екскурсії для учнів шкіл на підприємство. Тут же діти малюють під враженням від побаченого, відбувається й конкурс малюнка. Є свої нагороди за перші місця та й обов'язково солодке пригощення. На традиційному вже для Івано-Франківська святі хліба наш хлібокомбінат завжди організовує цікаві майстер-класи. А їхній коровай та торт дуже часто займають перше місце в конкурсі фестивалю.
Кондитерський цех хлібокомбінату – це різноманіття печива, круасанів, тістечок, тортів. Одним словом, все для радості дітей і покращення вашого настрою.
В нашому кондитерському цеху виробляється більш як 70 найменувань борошняних кондитерських виробів. Це торти і тістечка, кекси і круасани, печиво і східні солодощі. Це різні види продукції, починаючи від найменшого горішка і закінчуючи тортами ексклюзивними, великими на замовлення. Ми виробляємо продукцію здебільшого по традиційній технології, використовуючи натуральну сировину. Всім відомі наші вже багаторічні торти «Празький», «Казка», «Київський», які залишилися нам в спадщину від минулого, які люблять споживачі сьогодні. Але майже 30 найменувань наших тортів – це більшість наші розробки, в яких ми враховуємо смаки наших покупців. Так само наявне наше обладнання сучасне і сучасні підходи до нашого виробництва. Враховуючи побажання, колективно розробляємо нові види продукції, дегустуємо, пробуємо, продаємо. Зараз ми працюємо так само над розширенням нашого асортименту з довготривалими термінами зберігання. Це асортимент печива. В майбутньому збираємося впроваджувати ще пряники. Розширили також асортимент круасанів різними начинками, додали фруктові начинки, вишню, полуницю, малину.
Це виготовлення весільного короваю. Тут вимагається особливе творче натхнення.
Колектив Івано-Франківського хлібокомбінату – одна велика здружена сім'я. Всі разом переживають за якісь проблеми, радяться, як їх долати, всі разом радіють успіхам і перемогам. До дуже великої кількості грамот, відзнак, дипломів, медалей цього року підприємство вже втретє отримало муніципальну нагороду «Тріумф».
Найбільша цінність в нас – це наші працівники, наш колектив. І тому я хочу подякувати всім працівникам хлібокомбінату, адже тільки злагоджена праця, їхній досвід, вміння, знання дають можливість досягнути нам такого результату. Тільки робота основного виробництва – це хлібобулочний кондитерський цех, робота фірмової торгівлі, робота працівників транспортного цеху, інженерної служби, технологічної служби дозволяють впровадити в дію ці всі ідеї, які ми собі, і плани, які ми ставимо перед собою.
Але за ось такими яскравими святковими моментами криються важкі, наполегливі, копіткі будні. За великим рахунком, тепер все це для того, щоб не піднімати ціну на хліб. На підприємстві постійно думають, як зекономити. Самі налагодили виробництво ось таких кіосків. По області вже 52 таких функціональних міні-магазинчиків, з яких 26 в Івано-Франківську. Самі ремонтують у власних боксах машини, які розвозять хліб, всього 72 одиниці техніки. Самі реконструюють, ремонтують, переобладнують цехи. Крім того, завжди безвідказна допомога сиротинцям, інтернатам, тепер на потреби АТО. При цьому підприємство не має ні податкової заборгованості, ні заборгованості із зарплат. Працівники можуть харчуватися тут же в їдальні, де повноцінний обід коштує 12-15 гривень. Поруч працюють майстри-професіонали з багаторічним стажем і молоді випускники наших професійних закладів. Таємниці величної хлібопекарської справи передаються з покоління до покоління. Тоді, каже керівник підприємства Світлана Криворучко, добра традиція пекти наш хліб смачним і корисним, таким, як його пам'ятають ще з давніх часів, житиме довго.